Так що ми з вами, що ми рішили? Що? Ну, здаємося, ні? Ну давайте що-то вже рішать, тому що русские устали ждать. Вони так довго і так переконливо співали одне одному трелі про те, що ну там ще, ну, ну от, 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 ну, ну чуть-чуть, буквально, чуть-чуть, от, от, ну там дві-три недели які-то, і все, і наш фронт рухне. І що русская армія сильна, как никогда, і що вони куда-то нахрен там наступають, і ж, ну, короче, на надмірну їхню фантазію більше не розчитуйте. Иссякла. Вони вдруг, і ще не всі, но довольно-таки массово, начали понимать, що їм вместо победы яка, ну, якась фігня, вибачте, маячить.
Рогозин заявил о тупике на фронте и кратном превосходстве Украины в дронах. Сенатор от оккупированной части Запорожской области Дмитрий Рогозин признал, что война России и Украины зашла в тупик, а силы на поле боя равны. Он заявил, что на линии соприкосновения наблюдается позиционная война, где продвижение дается с огромным трудом и колоссальной ценой. Мы сейчас двигаемся традиционными способами, штурмовиками по три человека. Это позиционная война, техника сжигается, не доезжая до линии фронта с обеих сторон, сказал он.
Ну, в його случае це равносильно предательству. Відео з цими його откровениями вже широко розлетілись по сети, що аж хочеться перепитати: Рогозін, ти ли это? Його точно в жопу ранили, а не в голову, ні? Чого тебе в предательство то понесло, а? Вчора Трамп, сьогодні цей, ще ж позавчора тебе за такі слова могли за фейки про російську армію каструвати. Що, зговорились там всі или що? Ти що, вже теж проти війни? А що, один я, говорить Рогозін?
Победить невозможно. Губарев заговорил о надвигающемся поражении России в войне против Украины. Сепаратист Павел Губарев считает, что стратегически Украине выгодно текущее положение на фронте и в глубоком тылу двух стран.
Нам невигодно мати на своєму боці таких, прости господі, сторонників і рекламних агентів, які ще вчора всю свою енергію пускали не в сторону путінські війська обсирати, а в сторону якогось побєдобєсія. Куда воно у вас із організму ділось? Чого ви всі мимо лінії партії струйку почали пускати?
Рядовой Губарев. В то же время российская пропаганда продолжает вводить общество в заблуждение о том, что ВСУ близки к поражению, а мы перемалываем противника и скоро победим. Тогда как положение патовое и фактически является поражением. Возможность закончить СВО победой при сохранении колониальной системы власти в России отсутствует.
Колян, слышь, ми їх точно на роботу не нанімали? Ні, ну мало ли, ну може, то ти там, я думаю, по п'яні приколовся или що. А вони ж бідні, наївні, вони ж восприймають все це серйозно. Настільки серйозно, як от вони ще вчора топили за Росію матушку, за победу, за Путіна. Куда це все ділось?
Що случилось?
Александр Зимовский. Отсутствие крупных побед привело к кризису военных медиа. Война на Украине кардинально изменила российский медийный ландшафт, особенно в сегменте военных медиа, от официальных СМИ и ТВ-каналов до военблогеров и военкоров в Телеграм. К сентябрю две тысячи двадцать пятого года эти ресурсы, некогда задававшие тон общественным настроениям, столкнулись с кризисом, который нельзя игнорировать.
Другими словами, руська пропаганда устала придумать какие-то причины для радости, рисовать фейкові победы, і сама ж с удивлением обнаружила, що вона все це время роздувала пустышку. Надо бы, говорят, ну, Путіну як то сходить про це розказати, признаться, покаяться. Ну, у нього, як назло, занято і кабінет изнутри запертий. Пат!
Путину врут! Скандальное заявление военкора о реальной обстановке на фронте. Военкор Анатолий Радов вскипел. Президенту эр эф Владимиру Путину врут в докладах. То, что Путину докладывают, немного отличается от ситуации на месте. Кроме того, он заявил о критических проблемах со связью. Ситуация по описанию напоминает две тысячи двадцать второй год, а также обратился к командирам. Вы ради наград можете проиграть родину. Слова военкора приводит Царьград.
І тут сам же ж і збрехав, да? Не можете, а уже фактически проиграли. Не віриш, сходи, почитай любого другого воєнкора. У них всіх сейчас там разброды, шатання, до них всіх резко стало доходить, що як ти ту жопу не розрисовуй, це все равно жопа.
Зю-пропагандист публично признал провал войны в Украине. Ключевые цели не достигнуты. Российский зю-военкор Юрий Котенок заявил, что за три с половиной года войны стратегические задачи Москвы не выполнены и в ближайшие годы выполнены не будут.
І це то, що особливо стоїть відмітити. Даже не то, що вони говорять, а з якою категоричністю. Не будуть, не, не будуть і все. Тут нема ніякого предмета для дискусій. Вони настільки чітко і прямо вже одне одному це говорять, наскільки чітко і прямо ще вчора говорили, що будуть. Ми наступаємо, а зараз одне одного перепитують. Де?
Под Добропольем ситуация катастрофическая. Зю-военкор Подоляка обрадовал в кавычках россиян новостями с фронта. Российский военблогер Подоляка признал катастрофическое положение армии под Добропольем. Дефицит людей и техники делает поражение России все более неизбежным.
Стоп, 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 стоп. Це взагалі-то, ну, наша фішка. Нічого нам ніким воювати. Чого ви наш копірайт взагалі-то поцупили, а? Думаєте, статус колишнього українця дає вам на це таке право? Да? <laughs> Сам же стою і думаю, от як все-таки хорошо, що іменно цей біомусор предательськи перебіг на їхню сторону. От самі тепер з ними і боріться. Ну, якщо є ким.
Кинули последние резервы, воевать некому. Зю-патриотка Монтян рассказала, на что готов пойти Кремль. Россия сожгла последние резервы в войне против Украины. Срочно нужна новая мобилизация, утверждает пропагандистка Татьяна Монтян.
Ага, щоб твою жопу предательську прикрити, да?
І щоб доказати, що ти правильно предала, кому надо. Нехай Путін за це ще там сотні тисяч трупів положе, а ти ж потім перва прибіжиш і почнеш орати, що все це коту під хвіст.
Игорь Стрелков. Ситуация явно валится в катастрофу. Теперь по ситуации. Оцениваю ее как стабильное ухудшение, ожидаемое. Плавное, неторопливое, без резких срывов и слегка припудренное, совершенно бессмысленными и столько же незначительными, но недешевыми с точки зрения потерь. Укры продолжают довольно спокойно разменивать территорию на время и ресурсы. И ничего наше руководство, военное и военно-политическое, сделать не может с этим.
От що не кажіть, я все-таки за ним скучаю. Малай молодець, що даже із тюряги знаходиш возможность насрать своєму любимому Путіну на голову. Ну, от є одна біда, поки вони там дружно всі тебе на кічу кидали, ти перестав бути оригінальним. Зараз отакі от нюні вся ваша пропаганда пускає. Зараз ти цим нікого не удивиш.
Украинцы нас бьют. Зю-пропаганда обвиняет Кремль в предательстве. В зю-сообществе нарастает гнев и разочарование на фоне топливного кризиса, который охватил Россию и оккупированные территории. Пропагандист Евгений Гольман вышел из себя и обвинил Кремль в предательстве из-за дефицита бензина. Гольман эмоционально отреагировал на катастрофическую ситуацию с бензином и прямо обвинил путинский режим в провале. По его словам, российская власть не способна защитить стратегические объекты и фактически предала собственных граждан.
А я вам з самого начала говорив, що ці удари — це дуже правильні удари. Даже з воєнної точки зрения. Вони валять їх не менше, чим наше оружие на фронті. І саме прикольне то, що це ж вони з нами хотіли таке зробити. А получ... ну, получилось як завжди.
Записки ветерана. В нескольких районах Белгородской области на А З С только бензин марки А сто и дистопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести хохлам энергетику, а они нам разнесут.
Да, це буде дуже епічно. Ну, тільки, ну, що буде, що ти скромничаєш? Ну, вже почали говорити правду, то, то говоріть і як є. Уже є. Уже есть всі ознаки того, що ваші плани реалізуються в повній мірі, тільки що-то именно проти ваших ж самих.
Все решится в ближайшие месяцы. Зю-патриот призвал россиян готовиться к поражению. Российский пропагандист Максим Калашников считает, что поражение Москвы в войне против Украины может наступить уже в ближайшие месяцы.
Ви, господа пропагандисти, от ставите мене зараз в яке-то неудобне положення. Мене буквально подриває сейчас з вами поспорить. Що, мол, та па- па- па, подождіть, ну куди ви торопитесь, алло? Це ще ні, це ще для вас, подождіть, це ще не крах, це ще не конец. Не торопіть события, все, що я це должен делать, а? У вас есть в ваших пропагандистских войсках кто-то старший?
Хто може, ну, взяти на себе смілость, вийти вперед і сказати: так, всі заткнулись, замолчали. Що ви разнылись? Слушайте, що я вам зараз тут скажу.
Украина готовится к наступлению. Украина бросит все силы и средства, которые у них есть. У них достаточно людей. Не надо тешить себя иллюзиями, что там некому воевать. И Запад им сможет дать всю технику. Напомню, самые большие по-прежнему запасы тяжелой техники на Западе. И напомню, что суммарный потенциал, как мобилизационный, во много раз превышает непосредственно наш. Под миллиард у НАТО.
І ти туди ж, да? Угу. Да, що-то у вас, господа пропагандисти, не то пішло з достиженням целей С В О, які вдруг, вдруг, хто б мог подумати, пішли не по плану. Да, і от коли вони наконец-то свикнуться з цією мислю, вони, побачите, вони своїй власті ще такою проблемою стануть. Вона ще так з офігенінням побачить, яку помойку вона викормила на свою ж голову. І нам для цього нічого даже робити не треба. Це, ні, ну як надо, нам треба буде зорко слідити, щоб от эта вся голодна орава потім не стала ще нашими штатними обожателями. Прийдеться зорко слідити за тим, щоб держати дистанцію і не пускати туди, куди не треба пускати. Бо залижуть же до смерті. Їм не впервой. Так, ну і дивіться, общу тенденцію ми, ну так, в общем, описали, вона дійсно така. Но є одна проблема, ну і це така серйозна проблема. Значить, Збройні сили України свою роботу роблять. Но для того, щоб і далі йшло то, як воно должно йти, і щоб случилось то, що ми хочемо, щоб воно случилось, ми Збройним силам України повинні, ну, максимально сильно допомагати. Ми з вами це робимо, ви це робите, ми вам за це дуже вдячні, але, ну, результат цього місяця, ми, от уже, бачите, місяць кінця добігає, я вас там успокаював, що вроді пішли непогано, може, я <laughs> зря даже це зробив. Ну, коротше, ми опять зараз вилізли в хороші мінуси, ну, нам там прийшлося дещо докуповувати, і, ну, воно навіть в поточному режимі йде, як то, як то дуже сильно йде, хлопцям багато що треба, і, ну, коротше, багато що треба, ми, ми в тих же мінусах, і в мене до вас велике прохання, давайте хоча б цей місяць закінчимо максимально вдало, підженемо, так би мовити, всі наші можливості, щоб, ну, наш, скажімо так, щоб наші волонтерські мінуси хоча б не були такими великими, які вони є зараз. Я не скажу, що щось от там прям з катушок зірвалось. Ні, от вона якось в поточному режимі йде на огня. Ну, коротше, нам з вами треба серйозно підтягнутися. Давайте підтягнемось. І вже наступний місяць спробуємо, щоб все йшло тіп-топ, нормально, краще. Ну, цей місяць нам треба з вами гарно закрити. Як це зробити? Я нагадую, ми з вами взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, як ви знаєте. Оце йому ми так допомагаємо і хочемо їх максимально забезпечити. Що для цього треба? Як це робиться? От у вас зараз на екрані є два ку ар-коди. Один веде на конверт на Приватбанкові, другий на банку в Монобанкові. Все працює дуже легко, навели смартфон, клацнули, І ваш донат пішов куди треба пішов. Там і конверти банка, вони названі, що для, для нашого полка Збройних сил України все нормально. Якщо цей варіант вам, ну, не сильно зручний або звикли до іншого, будь ласка, тут в описі до цього відео або в першому прикріпленому коментарі описані інші варіанти. Вони, по суті, такі ж самі. Там є і картка гривнева одна, і друга в двох різних банках, є короткі посилання на цю картку, є ж ці ж конверти банка, там все можна взяти в цьому описі і зробити ту ж саму, так би мовити, операцію. Там же ж є, це в основному для тих, хто живуть за кордоном, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, куди, ну, так нормально було пішло. Давайте тримати цю тенденцію. Вона чим хороша, уже неодноразово говорив. Не хочете світитись, щоб ваше прізвище десь там чи ім'я по батькові фігурувало, скористайтесь GoFundMe. Якщо ви там не хочете залишати якісь дані про себе, їх не залишите і залишитесь анонімним. Це для тих, хто, ну, там живе в країні, де, можливо, ну, не варто зайвий раз світити вашу допомогу Збройним силам України. Будь ласка, наша сторінка на GoFundMe працює, все чудово. Єдине, що хотілося б наголосити, якщо не ку ар-код, а будь-який інший варіант з цих описаних, обов'язково, ще раз наголошую, обов'язково напишемо, для кого призначений платіж. Якщо це на перемогу хлопцям, розвідникам, сто двадцятці, як завгодно, в якій формі, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж. Якщо це допомога нашому проекту, пишемо, що це допомога нашому проекту теж в довільній формі. Там Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні на Апахмілон, коту Василю на буси. Ну, там або в якійсь іншій такій варіації, щоб ми чітко розуміли, розрізняли ці платежі. Для тих же, хто хоче допомагати нашому проекту, дякуємо всім тим, хто продовжує і це робити. Значить, будь ласка, в описі, там під, в районі опису до цього відео, там є дві кнопки «Підписатись» і «Спонсорство». Кнопка «Підписатись», вона обов'язкова для натискання. Перевірте, чи вона у вас неактивна. Ви повинні, зобов'язані бути підписані на наш канал. Ми це з вас, ну, буквально вимагаємо і просимо. Да, крім того, там є поряд кнопочка «Спонсорство». Просто класніть, зайдіть, подивіться, там є купа різних варіантів від дуже-дуже-дуже бюджетних, які вас точно не обтяжать, ну, до, до більш таких серйозних для тих, хто з нами постійно і хоче всіх благ нашому проєкту. Але краще це робити, якщо ви перейдете на нашу, на нашу сторінку на PATREON, станете нашим босом, патроном, помічником. Он до цього, на цю сторіночку коротке посилання вам даю. Можете зайти, подивитись, якщо вам там щось не зовсім зрозуміло. Там же в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі є відповідний мануал. Ви його можете звідти взяти, подивитись, там є відповіді на всі ваші питання.
Е, Але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України, які допомагають всьому світові стати кращим. Вони це роблять чудово, і все буде Україна з нашою з вами участю та допомогою.